Задача із багатьма невідомими. Сьогодні пізно вночі хтось біля Десятинної церкви встановив ось ці будівельні вагончики. На них немає жодної розпізнавальної інформації, як і дозвільної документації. Святослав Олійник із колегами замість вечірнього променаду став мимовільним свідком екстремального монтування тимчасових приміщень для будівельників.
Ці вантажівки приїхали сюди разом з краном, тут розташували кран. І ну, вже приїхав наряд міліції, попросив пред'явити документи у тих людей, які привезли це все. Але документів точно ніяких не було. Не дивлячись на те, кран почав працювати прямо нам на голови.
Намагання сфотографувати події та з'ясувати, що ж відбувалося, ледь не закінчилося штурханиною.
Накидаються і відбирає цей фотоапарат. Нам прийшлося трохи його туди відтягнути від цього хлопця. От. І тут втрутилася міліція, через це, я думаю, що бійка не відбулася.
Кілька фотографій очевидці таки зробили. На одній із них на крані чітко видно номери фірми, яка займається подібними роботами. Керівництво компанії від нічних подій відхрещується.
Не задавайте мне глупых вопросов, я вас, они меня так раздражают. Это не наше и все. Я просто, ну, реально не знаю, о чем идет речь.
Був написаний на крані, який вивантажував будівельні вагончики.
Я не одну технику продавал с телефонами своей компании. Ну так что, что мне, сдирать, что ли?
Поряд із руїнами Десятинки людно. Церковники Московського патріархату зустрічають високу гостю, княгиню Романову. Її заводять у церкву, яка от уже шість років нелегально стоїть біля руїн Десятинної. Згодом показують місце, де буде зведений новий храм.
Красивое место, где мы могли бы много собираться, молиться, откуда наше православие пошло, да? Так думаю. <laughs> Ну, может быть, не так.
Не сумнівається в тому, що довкола Десятинки все відбувається саме так, архімандрит Гідеон. Пресі зізнається, вагончики встановлювали для потреб монастиря.
Все нормально, все, никаких проблем, ничего.
А там же стоять будівельні вагончики.
Не только нам они потребны, и тем же архитекторам, и строителям, и нам тоже потребны. У нас братья, вы видите, растет почти двадцать человек братья.
Це, це провокація церкви. Я думаю, що реакція, це реакція церкви на те, що конкурсна комісія, яка засідала, вона не обрала проект.
Не церква, а музей має стояти на цьому місці, вважають археологи, які вже шостий польовий сезон ведуть розкопки на території Десятинної церкви. Це могло би стати наймасштабнішим проектом музеєфікації.
Не одна з конфесій повинна, значить, диктувати свої умови, а повинно бути державне рішення, причому воно повинно відповідати пам'ятку україн... пам'яткоохоронному законодавству.
А от один із нюансів, який археологам уже хотілося би дізнатися, звідки у церковників взявся ключ до воріт Десятинки.
Ключ у археологов, у работников и запасной у нас.
Повідомляю, ось дзвонить Івакін, який сказав, що у церкви не може бути ключа і що вторгнення на цю територію є злочином.
Взять себя трубку. Кто такие Иван? Кто такие Иван?
Вагончики археологам. Таку версію появи мафів надвечір оприлюднив головний архітектор Києва Сергій Целовальник. Чому науковці це спростовують, натомість церковники запевняють, що це їхнє майно, чиновник не пояснив. Леся Голова та Ян Доброносов, П'ятий канал.